На Вічовому майдані відбудеться музична програма «Мелодії рідного міста» за участю муніципального естрадно-симфонічного оркестру. Це буде теж другий день свят в рамках благодійного проєкту «З піснею до перемоги». сьомого травня о дванадцятій годині Палац Потоцьких презентують, презентують виставку «Кольори свободи» та зустріч з автором ідеї Ігорем Куцієм. сьомого травня у день народження міста згадаємо і героїв, які віддали своє життя за Україну. Відбудеться панахида за мешканцями міста, які загинули в російсько-українській війні, вручення відзнак почесних громадянин міста Івано-Франківська рідним полеглих захисників України. сьомого травня о тринадцятій годині Департаменту культури силами міської бібліотечної системи, це вже теж декілька років поспіль, організовується інтерактивна екскурсія «Легенди старого міста». Екскурсоводи, працівники бібліотек будуть переодягнуті у костюми різних епох і розкажуть про цікаві історичні події, які відбуваються у нашому місті в різні періоди, які відбувалися в різні періоди нашого, е, е, історії нашого міста. сьомого травня о чотирнадцятій годині цікаві заходи організує і проведе комунальний заклад «Дім воїна» Івано-Франківської міської ради у парку культури та відпочинку Тараса Григоровича Шевченка. Відбудуться культурно-спортивні активності для захисників та захисниць України, фотозона «Мілітарі», майстер-клас зі стрільби з лука за сприяння та підтримки Національного олімпійського комітету України, фотозона «Атракція» та майстер-клас культурного гурту «Мистецтво бою на мечах в середньовічному стилі». А також сьомого травня комунальний заклад «Дім воїна» організує та на Вічовому майдані фотозони та цікаві майстер-класи. Цього ж дня о чотирнадцятій годині у цей день відбудеться департам... від, буде цікаво для дітей. Департамент освіти та науки на літній естраді парку культури і відпочинку проведе День дитячої вуличної музики. Також сьомого травня о п'ятнадцятій годині любителів духової музики запрошуємо на батл духових оркестрів, який відбудеться на Вічовому майдані. Це буде між муніципальним оркестром духової музики, а також військовим.